Владислав Шевцов, позивний «Дейл», один із тисячі захисників Азовсталі. До останньої хвилини свого життя він зі своїми побратимами зупиняли навалу російських окупантів, тримали оборону в підземних тунелях і бункерах, стали символом опору України її підступному сусіду.
Вышли, каже, стоять дети. Мы отдали, каже, ему все. Продукты, каже, всі, воду, каже, отдали. А сами, каже, вже по Маріуполя нет.
Я попитала: "Синок, ти хоч що-небудь їси там?"
Вот, и просила, каже, сынок, ты хоть что-нибудь кушай, а он мне говорит: мам, не говори сегодня ничего об еде, хоть воды пьем, из труб воду сливаем.
А він каже: "Мама, нічого сьогодні не говори про їжу, тут води навіть немає". Вони воду з труб зливали.
Практично без їжі, води, медикаментів, які б могли врятувати життя багатьох азовців, вони мужньо стояли без сподівань на допомогу, з надії на Господа та силу свого духу.
Бомбы, каже, стали бросать. Его там ранило. Смертельное ра- ранение было в живот. Каже, умер у меня на руках. Каже, кричал там.
А як він загинув і сообщили, я навіть не придала близько до серця, що його немає. Я й навіть зараз не можу цього прийняти, що його немає. Я його кожен день чекаю, чекаю.
На рідну землю Владислав Шевцов повернувся на щиті через три місяці після загибелі. Для родини це був час поневірянь та пошуку тіла сина та брата.
Мы не знали, где там прилет был до, до последнего. Был обмен перший. Вот сто с лишним человек поменяли пер, перший. И поменяли погибших с Азовстали. Судмедэксперт, полковник таки. Принес сверток таки, пакетик. М, Это, каже, ваша.
На каналі телерадіокомпанії «Акцент» до Дня Збройних сил України шостого грудня прем'єра програми «Назавжди в строю». Розповідь про простого хлопця, який став героєм, захисником Маріуполя. Його ім'я разом з іншими оборонцями навіки у звитяжній історії України.